В регіоні. Сьогодні я підписав розпорядження про створення оперативного штабу по координації спільних дій щодо забезпечення стабільної ситуації в Чернігівській області. Я зробив це з метою недопущення дестабілізації суспільно-політичної та економічної ситуації в області з врахуванням надзвичайно складних процесів, які відбуваються в Криму та південно-східному регіоні України. Голова парламенту, виконуючий обов'язки президента України Олександр Володимирович Турчинов зазначив, що під виглядом навчань Росія ввела війська до Криму. РНБО України провело засідання, і ви знаєте, що Збройні сили приводяться в повну бойову готовність. Це вимагає конкретних дій мене як легітимного очільника області, голови обласної ради, приймати конкретні рішення. Тому підписано це розпорядження. Хочу запевнити територіальні громади Чернігівщини, населення Чернігівщини, всі, хто входить до оперативного штабу, згідно додатку, який буде оголошено окремо, запевнити, що в області є ситуація керованою, системи життєзабезпечення області функціонують в звичайному режимі. Наступне. Буде прийнято рішення про забезпечення правоохоронними органами захисту конституційних прав і свобод громадян, дотримання законності та правопорядку в області. Всім відомо, що область має 183 кілометри спільного державного кордону з Російською Федерацією. З метою вирішення таких завдань, поставлених керівництвом держави, керівникам всіх рівнів необхідно забезпечити надійне функціонування органів місцевої державної влади, органів місцевого самоврядування, органів військового управління, територіальних підрозділів Збройних сил України, Державної прикордонної служби, Міністерства внутрішніх справ, Служби безпеки, Державної спеціальної служби транспорту, Державної служби надзвичайних ситуацій, Державної пенітенціарної служби України та інших формувань, які розташовані на території нашої області. Саме з цією метою ми сьогодні скликали засідання оперативного штабу. Наша робота буде проходити в два етапи. Перший етап ми зараз з вами завершуємо моїм зверненням до населення Чернігівщини. Я, як очільник області, як голова обласної ради, хочу звернутися через засоби масової інформації, четверту владу, про те, що все цивільне населення області повинно зберігати спокій і ще раз спокій. Ситуація має бути стабільною, всі мають бути організовані і приймати рішення тільки в рамках Конституції, законів України і дотримуватися правопорядку. Без хаосу, без паніки ми маємо забезпечити функціонування і життєзабезпечення всіх систем. В разі прийняття рішень оперативного штабу виконувати всі його розпорядження і бути готовими до виконання поставлених завдань.
Тому своє звернення я закінчую. Перша частина закінчується. Засоби масової інформації мають звільнити приміщення зали нарад. Всі, хто запрошені, які є від комітету опору, від Майдану, представники громадських організацій, почули інформацію від мене як голови обласної ради, теж мають залишити залу, донести цю інформацію до широкого загалу громадськості і залишити в закритому режимі засідання нашого обласного оперативного штабу.